Всім відомо, що свого часу найбільш читаючою нацією вважались мешканці СРСР, та з розпадом Союзу любов до книги різко зменшилась, людям стало не до цього. На сьогодні, здається, ситуація стабілізувалась, та чи поновили ми стару добру звичку читати книги? Коли яку книгу ви останню прочитали?
Ой, давно.
Вже не пам'ятаю. Книги зараз, інтернет, телевізор.
Останню книгу. Ой, сейчас вспомню. Алан и Барбара Пиз «Язык взаимоотношений».
Читаю, журналы читаю, статьи читаю, но книг в последнее время что-то не читаю. Все свои домашние перечитаны, в библиотеку не хожу.
Месяца два назад Алексей Корж, «Вечеринка в стиле вамп».
Ой, не пам'ятаю коли.
Давно.
<laughs> Дуже давно ще в школу ходила.
Художественную, называется «Вдова».
Коли?
Месяц назад, когда я была в отпуске. Сейчас на работе, некогда читать.
Не читаю, нема времени.
Книгу останню? Я не помню. Ще в школі, мабуть.
Ой, вже давно читала книжки, бо немає часу.
Дякую.
Городи.
Коростенці не надто зачитуються з різних причин, та все ж є у місті категорія людей, для кого книга досі і компанія, і дозвілля, і вікно у світ. Ми переконались у цьому, відвідавши єдину в місті бібліотеку для незрячих, яка знаходиться у місцевому будинку культури УТОСу. Відвідування її становить до 30 читачів на день у літню пору, взимку більше.
Ну, так як і їм кожний день, так я вважаю, що і читати треба кожний день. Тому що це, як то кажуть, духовний харч.
Для незрячої людини книга буває двох видів – озвучена і виконана рельєфно-крапковим шляхом за системою Брайля. Перший вид літератури на сьогодні, звісно, більш доступний, враховуючи розвиток технологій, проте більшість читачів з вадами зору все ж надають перевагу матеріальній книзі.
Вже в моєму віці торік придбав комп'ютер, собі купив, і по силі можливості опанував його, як то кажуть, і опановую, багато скачую. Але разом з тим читати це, ну, не замінить ніщо. Тому що читаєш це під руками, як перед очима, і правопис, і стиль, і все таке. Ну, а слухати це трошки не те. Воно добре, але це не читання. Слухати це не читати.
Шрифт Брайля – це система письма, яка дозволяє незрячим людям читати і писати шляхом дотику. Шрифт було винайдено Луї Брайлем, який сам втратив зір і став вчителем незрячих. Шрифт складається з рельєфних крапок, розміщених у клітинках. Всього до 6 крапок, які розміщуються у два стовпчики. Кожна клітинка являє собою літеру, цифру чи пунктуаційний знак.
Незряча людина, вона з дитинства, якщо вона навчиться Брайля, цей Брайль йому нічого не замінить. Якщо людина незряча і яка не знає шрифт Брайля, це дуже велика втрата.
Бо незрячі користуються і книжки читають шрифтом Брайля, і журнали, газети, які виходять у нас, хоча їх і мало, але ж виходять.
На сьогодні справді в Україні ситуація з літературою для незрячих катастрофічна. За останні 8 років в Україні було видано лише одну художню книгу шрифтом Брайля. На спеціальну пресу для незрячих у рази піднялась ціна. Наприклад, річна передплата на соціально-політичний журнал «Заклик» становить 730 гривень, тоді як декілька років тому ціна була 33 гривні.
В цьому році всього у нас в бібліотеку поступило 46 аудіокниг. От, це за перший, другий, третій місяці першого кварталу. Більше не було. По Брайлю надійшло 9 назв художніх книг, а також журналів «Заклик», «Промінь» і «Школяр». Але ці журнали були за минулий рік, так як у цьому році в нас журналів не надходить.
Загалом книжковий фонд бібліотеки становить 11 тисяч озвученої літератури на касетах і дисках та всього 2 тисячі книжок, виготовлених рельєфно-крапковим способом за системою Брайля. Є звичайні книги плоскодруковані для слабозорих людей. Література різна – від всесвітньої класики до науково-популярної. Сучасні напрямки в літературі читачам не до вподоби.
Люблю Сідні Шелдона, Чейза. Взагалі більше перевагу надаю класиці, і тому сучасні книжки, якщо, ну, я, звичайно, читала, але якщо я порівнюю, то я не можу сказати, що на користь сучасної книжки. У мене навіть виникає більше бажання перечитати того Достоєвського.
Любов до книги об'єднує читачів. У бібліотеці незрячі коростенці спілкуються, обговорюють прочитане, проводять літературні читання з місцевими поетами, ходять на екскурсії, проводять різні заходи.
Вони і вишивають бісером, і макраме роблять, незрячі люди. Дуже була така цікава виставка. Потім у нас були аукціон народної мудрості, ліки на підвіконні. Люди кожен розповідав про свої вазони, які вони вирощували своїми руками, які вони мають лікувальні властивості. До Дня інваліда було проведено «Шумлять дерева мого краю». Люди дізналися по своєму дню народження, яке дерево відповідає кожній людині. Тому що вони не все можуть охопити, а хочеться їм донести до відома, що в нас красива природа, що вона нас оточує, що вона нас лікує, що ми дишимо цим повітрям, щоб вони любили природу, щоб любили все живе. І ще хочу сказати, що бібліотека для кожної незрячої людини – це ковток свіжого повітря, це промінець в темному царстві незрячої людини. Тому що бібліотека – це спілкування, а спілкування – це основне для нашого читача.
Серед відвідувачів бібліотеки також є чимало літературно обдарованих людей.
Как хочется кому-то доверять, И не бояться проворонить слово, которое, но так не кстати снова сорвалось с губ нечаянно опять. Не опасаться делать первый шаг вперед навстречу искренно открыто. Вдруг затаился неизвестный враг, а силы слишком слабы для защиты. Кого и как остерегаться где? Этот вопрос меня не слишком мучил. И если б знать приметы все к беде, соломки подстелил на всякий случай.
Людина з хорошою книгою ніколи не буде самотньою. Для неї відкрито ще один світ – багатий, незвичайний, захопливий.